Пауза у запровадженні додаткових тарифів триватиме 90 днів. Її оголосили у Сполучених Штатах, щоб провести переговори з торговельними партнерами. Нова тарифна політика Дональда Трампа передбачає тимчасове зниження мит до 10% для більшості країн світу. А от для Китаю тарифи зростуть до рекордних 125%. За словами президента США, 75 країн вже звернулися до Вашингтона з пропозицією обговорити торговельні питання. І у свою чергу Дональд Трамп підтвердив, що США готові до переговорів з кожною державою окремо. Україну нові мита зачеплять менше, вважає радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Оскільки наша країна імпортує зі США значно більше, ніж експортує. У цифрах це 3,5 мільярди проти 800 мільйонів доларів. Водночас тарифна політика Вашингтона все ж вплине на Україну опосередковано через зміни цін на та торговельних ланцюжків із Європейським Союзом. І про тарифну політику Трампа, ситуацію на біржах буду говорити з гостем у студії. Сьогодні це Андрій Длігач, кандидат економічних наук, голова Adventer Group. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доктор наук. І дійсно вплив шалений, але ну, це не питання тарифів. Трамп руйнує глобальну економічну систему. Тарифи – це один з інструментів.
Для чого? Що він хоче побудувати? Зазвичай, коли щось руйнують, планують щось побудувати нове.
Це може бути нашою головною помилкою, бо насправді одні реалізують модель руйнації, а інші стають архітекторами і будують. Трамп поки демонструє лише стратегію руйнації. Який же в нього, яка візія майбутнього? Make America Great Again, America First. За рахунок чого? Руйнації глобальної економічної, політичної, безпекової системи? Навряд чи це спрацює. Дійсно, в нього є різні групи радників, різні групи і в адміністрації, і в його оточенні, які по-різному впливають на його поведінку. Але переважна більшість з них виступають за руйнацію саме глобальних інституцій. І далі одні вважають, що потрібно зруйнувати інститути в Штатах і встановити автократію, інші вважають, що якраз навпаки потрібно посилювати інститути. І відповідно то Маск виходить з руйнівними моделями, то все ж таки перемагають традиційні республіканці, які переконують його поставити на паузу тарифи, почати наводити лад. Подивимося, як будуть розгортатися події, але я точно переконаний, що він не будівельник.
Ви знаєте, це ще схоже на те, що на маніпуляцію таку, знаєте, аб'юзерство. В тому плані, що затягнути паски, а потім трошки відпустити і вже всі щасливі. Тому що те, що ми бачимо у Сполучених Штатах Америки, то американці кинулися купляти що? Електроніку, техніку і товари першої необхідності. А наскільки? От якщо мита вводять через 90 днів, якщо це не просто гра, наскільки можуть стрибнути ціни на товари? І яка країна є основним постачальником цих товарів? Хто найбільше постраждає?
Основним постачальником товарів є Європейський Союз. З ним це основний торгівельний партнер. Далі Канада, Мексика і Китай. Ця четверка країн угруповань є найбільшими партнерами по експорту в Сполучені Штати Америки. Відповідно, підняття тарифів на ці країни призводить до збільшення цін всередині країни. Споживчі товари – це переважно Мексика і Китай. Промислові товари – це переважно Європа і Канада, хоча Мексика великою мірою також, хоча Китай – це теж компоненти. Відповідно, це все така складна система, де дуже, де дуже складно сказати однозначно. Чи покращиться ситуація з експортом Сполучених Штатів Америки, якщо будуть імпортні тарифи? Дуже цікаво, але для того, щоб зібрати американський автомобіль, а потім його кудись експортувати, він збирається з запчастин, які приходять з Китаю, але переважно з Канади і з Мексики. Але там багато разів перетинають та чи інша деталь кордони, набираючи через тарифи все більше і більше собівартість. І через це собівартість американського автомобіля збільшується, і тоді він втрачає експортні можливості. Тому не можна так примітивно мислити, встановлюючи тарифи. Вони не призводять до розвитку внутрішнього виробництва в більшості випадків. Це могло спрацювати свого часу для Німеччини. Це могло спрацювати і спрацювало непогано для Південної Кореї. Але в ті часи, коли не було ще глобалізованої економіки, коли дійсно ти міг бути фактично самодостатнім в виробництві большого переліку продуктів. Зараз це абсолютно так не працює.
Тому що всюди, оце як по пазликах, да, глобалізація.
Звичайно, iPhone, він же не збирається в Сполучених Штатах Америки. Мінімально він має собівартість в Сполучених Штатах Америки, сервісну лише частину. Він збирається з різноманітних компонентів з багатьох країн, збирається в Китаї, в В'єтнамі, можливо, тепер в Індії, в Бразилії є різні тепер площадки, де збираються айфони. А це не американський продукт. Він designed в Америці, придуманий в Америці.
Тобто для американців iPhone подорожчає, якщо будуть тарифи.
Звичайно, вони його ввозять. Великий Боїнг влізає близько 500 тисяч айфонів. І ось цей Боїнг летить з азійської країни в Сполучені Штати Америки і далі розвозиться по Apple Store і по Best Buy, по інших магазинах Сполучених Штатів Америки. Але це імпортний товар для Сполучених Штатів Америки. Дійсно, він подорожчає. Якщо він возиться з Китаю, значить, в додаток до його митної вартості, там умовно в $800, буде сплачений ще митний тариф 125% від цієї суми.
125. Так.
Відповідно, ще $1000 буде сплачена вище цієї ціни. Якщо український сірий Імпортер айфонів закуповує їх традиційно на дешевому американському ринку і потім ввозить в Україну. Він тепер не зможе купити дешевий айфон. Там ціна суттєво подорожчає. Але офіційний айфон, він суттєво не здорожчається в Україні, бо логістика буде оминати Сполучені Штати Америки, не буде сплачуватися американський тариф, буде сплачуватися традиційний тариф, який взимається в Україні.
В Україні.
Тобто це на користь українському споживачу.
Що ще на користь українському споживачеві? Тому що мене цікавить найбільше <laughs> інтереси української вас. Я